Це дві сестри зустрілися, як 100 років не бачила. Щось вольєр відкритий, ну вони вирішили зайти в свій вольєр. Ліза була на самовигулі, Лайза була закрита, і вони скучили на це. Лайзочка, що? Доця тут. Що там? Сестра твоя не хоче злазить? Заморилася, мабуть. Мабуть, заморилася вже. Ліза, чого ти не виходиш? Набігалася, будеш у вольєрі сидіти. Так зразу зараз Бім зайде, я зачиню. Ти готова тут сидіти? Що ти хочеш сказати? Чого вона там сидить? О, Бела сюди занирнула в розвідку. Лайза, що вона балується? Не хоче гулять? Не йде з тобою на вулицю? Ліза, тебе гукають гулять, ти сидиш. Ось ще одна гуляка. Вони і вилазили і через верх, воно ми позатикували, ці дві сестри. Ну, а зараз, може, щось налякало Лізу, може, нагулялась. Ну, сидить у вольєрі. Вийдемо, покажемо інших мешканців. Сніжинка! Ти де була? Сніжися. Перевіряла там все? Ось ще одна сніжинка. Не знаю, чи вона сніжинка, що в ній от сніжинки. Ну, сніжинка. Ой, Герда, ти мене чуть сніг не звалила, неочікувано так. Ти що? Оце так зраділа, що я чуть не тут не поламала все на світі, падаючи. Ну, скажи, треба бути готовий, ти до кого прийшла, каже. Ти до собачок прийшла, які так свою радість проявляють. Улибається. Каштанчик поки прикритий, бо якщо до цього ще урагана додавить його, зараз вони трошки заспокояться, додавати будемо каштанчика сюди. Тут там п'є водичку, ну, такі звуки. Герда, ти пила водичку? Це теж старенька собака, іноді сидить в вольєр, не виходить, іноді бігає як бешена. Ну, може, від її самопочуття це залежить. Ось це. Сімейство поки що сидить. Воно, вони гуляли, я прийшла, їх закрила, зараз вони відпочивають.